Поки світить сонечко, складемо з вами літні плани. Книжкові, звісно. Усім привіт! Мене звуть Іра, я психологиня, це мій канал на YouTube про книжки. Цього разу, роблячи плани на літо, я вирішила поділити їх на дві стопки. Перша – це книги, які я хочу прочитати от обов'язково за літо. Залізобетонно. Ну як залізобетонно? На дев'яносто дев'ять відсотків залізобетонно. Тому що я дуже так піддаюсь настрою іноді, і якщо не хочу брати якусь книжку, не беру, але я буду старатися їх дотримуватись. І позаду в мене є ще декілька книжок, це такі собі додаткові книги, які бажано було б, аби я прочитала літом, але якщо не прочитаю чи прочитаю пізніше, теж буде ок. І почнемо, напевне, з першої книжки. І перша книжка тут у нас «Правильне рішення» Ліз Томфорд. Я збираю цю серію любовних романів, тому що чула багато позитивних відгуків. В принципі, я з такою вже довірою іду до цієї серії, хоча не читала ще її, і ось візьму першу частинку. Я хотіла її прочитати ще весною, здається, але щось у мене не склалося. І тому беру зараз. Чула, що це дуже така е, добра, дуже така з правильними стосунками е, книжка. Ну, я трошки хвилююсь, чи мені не буде нудно, але ніби казали, що тут прикольне спілкування між персонажами, що вони такі прикольчики якісь тягнуть одне з одного. І, в принципі, таке мені сподобається. Далі це енциклопедія Фейрі Емілі Вайлд. Вайлд, так, правильно. І е, це енциклопедія Фейрі. Come on, <laughs> як її можна не читати? Я сподіваюся, що ми цю книгу візьмемо із моїми коліжанками на читацький клуб літом і прочитаємо. Тут вона така класненька, така ще гарнюненька. В неї гриби ось ці і всякі рослинний орнамент не лише на обложці, а й ось так на зрізі. Просто, не знаю, вона мені дуже подобається своїм оформленням. І саме це оформлення вже наштовхує на те, що це книжка, яку треба читати влітку. Тому, в принципі, я її взяла. Поки я не дуже знаю про цю історію, хіба що, ну, що це будуть якісь енциклопедичні такі, ну, я так собі уявляю, може, викладки про кожен вид фейрі чи щось таке. Побачимо. Я дуже очікую, що вона мені страшенно сподобається.
Також я хочу продовжити читати серію «Скляний трон», і тут друга частина «Корона опівночі». Я давненько вже читала першу частину, може рік чи два тому. В принципі, я пригадую, що там відбувалося, можу там нотатки свої передивитися. Теж очікую чогось дуже фентезі, приємного і, можливо, нарешті дізнаюся якісь там ем, ті речі, які треба знати перед прочитанням третьої частини «Міста півмісяця». Ось. Дуже на це сподіваюсь. Е, хоча не знаю, ще тільки чотири книги видав Віват, а ось «Місто півмісяця» має прийти в кінці літа. І, можливо, я все ж таки трошки почекаю, прочитаю весь ось цей цикл, потім буду читати третю цю частину «Міста півмісяця», тому що там уже є ось цей перетин всесвітів, чи що там було, ну, загалом, коли персонажі будуть з різних циклів разом взаємодіяти. Ой, я тебе дуже таке люблю. Дуже таке люблю. Книга з італійським сонцем, лимонами, таким спекотним літом. М? Таке дайте два. Вона чудесна, вона оформлена чудесно, ці лимончики, цей лимонний зріз. І вона мені вже, ну, така літня, така прям дуже-дуже літня. І я от хочу одну із перших її читати, але вже коли буде так, може, більш спекотно, щоб це більше резонувало з погодою на вулиці, а не те, що зараз одні дощі. І так, я вже дуже хочу такої атмосфери літа, відпустки, лимонів, до речі. Може зробити собі ось цей їхній десерт. Я багато його бачила на картинках у Пінтересті і на фотографіях моїх знайомих, які їздили в Італію. Якийсь такий десерт, де лимон, зрізаний, зрізана верхівка, і всередині він чимось наповнений. І ще збитими вершками, так зверху красиво це все полите. І я така, хм, може я щось таке спробую. Але це не точно, бо я готувати не люблю. Але я знаю, кого можна попросити. <laughs> Також хочу прочитати «Так весело нам ніколи не було». Це якась сімейна сага. І е, в планах на літо буде у мене таких дві основні книжки. Мені от хочеться саме літом читати більше більше сучасної прози, ніж зазвичай. Не знаю, ось просто в мене такий пунктик. Мені хочеться теж читати про якусь драму у стосунках, драму сімейну, не знаю, там, між братами-сестрами, між подружжям, от мені такого хочеться. І ось тут, в принципі, ця книжка має мені це дати. Ну і куди ж без Трес зі Смарагдового моря іти у літо, тому що це море, і так, це фентезі, але все ж таки це одиночна історія Брендона Сандерсона. І я вже в передчутті, тому що цей автор ніколи не підводить, мені здається, все, що я читала в нього, було прям топчик. І я дуже хочу познайомитися з цією такою злегка казковою історією. Мені здається, що вона от якраз дуже прикольно буде літом читатись. Можливо, тоді буду читати, коли мені захочеться от саме атмосфери моря. Не так спекотного літа, як саме от море. Це, це має бути дуже приємно. <laughs> І, звичайно, книжечка Розамунд Пілчер «Повернення додому», яка своїм оформленням, оцим будиночком на форзаці, просто проситься теж читати її влітку. І я хочу ось уже, не знаю, там буде в перших числах літа, там через декілька днів, я хочу взяти її і вже почати читати. Угу. А, тут у мене ще про дві книжки записано, яких у мене зараз немає на руках, але я теж планую читати їх влітку. Це «Елантріс» Брендона Сандерсона. Наскільки я знаю, це одиночна книжка, і вона, ну, просто раніше вийшла, ніж його цей архів Буресвітла, і я хочу так прочитати цю книгу і також другу частину «Земли народжені», щоб бути більш підготовленою до наступних частин архіва Буресвітла. Ось так, тому що я знаю, що там є якісь такі згадки, можливо, якихось персонажів, ще щось таке, і мені хочеться так повністю охопити цей космер, наскільки це зараз можна українською зробити. Далі перейдемо до ось такої стопочки, не таких обов'язкових, але теж, мало не впали, бажаних до прочитання влітку книг. І тут у мене Долі і фурії – книжка, яку я хочу дуже давно прочитати, але чогось не читаю. Тут у нас сучасна проза, це книга про стосунки у подружжі. Ем, і я теж очікую тут якоїсь такої драми, конфліктів між двома людьми, як вони будуть розгортатися, як люди будуть це вирішувати, тому що ось це мене найбільше цікавить. Або досліджувати, як вони щось не вирішують в силу якихось внутрішніх конфліктів. Мені дуже подобається така, такий дещо аналіз е, персонажів у сучасній прозі, чи не дуже сучасній, просто в прозі. І мені ще дуже подобається оформлення. Це, якщо вам погано було видно, це такий, е, наче зріз черепа, і е, в ньому квіти. Ось так. Напрочуд кмітливі створіння. Ця книга має розповідати нам про літню пані, у якої е, якийсь час тому е, безвісти зник син, і вона влаштовується на роботу в океанаріум, і одної ночі вона рятує восьминога, який випав зі свого акваріуму, заплутався у дрото, у дротах якихось і мало не загинув. І е, анотації зазначається, що вона навіть не здогадується, що цей восьминіг може вплинути на розкриття таємниці, куди ж зник її син. Я така, ох, це цікаво, це якось так для мене нетипово. І мені подобаються такі історії, де ось тварини є якимись самостійними персонажами і впливають на долю людей, на людських персонажів. Також нам тут обіцяють історію таку дещо дотепну, історію дружби. І якщо це буде дружба між літньою пані і восьминогом, це буде цікаво, <laughs> дуже цікаво, прикольно. І я прям теж дуже хочу її прочитати. Можливо, навіть занесу її в категорію тих до обов'язкового читання. Я не знаю. Я все хочу читати відразу. «Сад супроти часу» – це нонфік, який буде нам розповідати про сади, як вони утворювались, для чого утворювались. І е, Олівія Ленг тут буде досліджувати не лише просто сад як в плані садівництва, а й сад як алюзію на Едемський сад. І мені це дуже цікаво, і я теж думаю, що ось така книжка – це дуже літня історія. Також тут прекрасна обкладинка, яка мені дуже подобається. І я її ставлю, знаєте, передом, не боком, тому що мені просто візуально подобається на це дивитися. І я хочу її теж, може, читати десь на природі, не знаю, може влаштувати якийсь пікнічок, де можна повалятись на пледику, почитати книжку. Побачимо. А далі книга, яка мені здається такою з елементами магічного реалізму, такі в мене є здогадки, тому що тут у нас йтиметься про Естер, яка через труднощі у родині е, тікає у свій якийсь вигаданий світ і в певні кімнати, які є в цьому світі. Як я зрозуміла, у неї є батько, і вона таким чином, занурюючись в себе, якось намагається дистанціюватись від всіх труднощів, з якими стикається їхня родина через це, і якимось чином буде намагатись врятувати свого батька від нього самого. Знову ж таки, це цікаво, це має бути глибоко, я так розраховую. І ще мені дуже подобаються історії, де є ось такі персонажі, які щось вигадують у своїй голові, якісь будують там кімнати, замки, якийсь мають свій такий внутрішній світ цікавий. От я дуже люблю такі історії і дивитися, і читати, і тому теж очікую прям отримати неймовірне задоволення від цієї книжки. Вона досить невеличка, тому я так беру її для того, аби розбавити ось ці товстунці, які я хочу читати влітку. І, знову ж таки, обкладинка, вона натякає на літню атмосферу. І ще одна книжечка української авторки Ярослави Литвин, яка називається «Рік розпусти Клауса Отто Баха». Вона нам буде розповідати про німця, який заводить інтернет-знайомство і приїздить до України, щоб зустрітися зі своєю обраницею, в яку вже встиг закохатися. Це, знаєте, така собі історія Дон Кіхота, як зазначено в анотації, має бути досить весела. Я теж очікую такої веселої, розважальної історії, от на літо, не дуже напружуючої, але <laughs> мені це дуже сподобалась сама назва, і я хочу її теж прочитати влітку. І це все. Дякую, що переглянули це відео. Ставте, будь ласка, мені вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть про свої читацькі плани на літо. Можливо, ви вже їх створили або ще ні, тоді можете щось запозичувати з цих моїх планів, звичайно. І буде цікаво почитати. До зустрічі! Па-па!